Всіх вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас буде розпаковка з TEMU. Мені дуже подобаються розпаковки, а вам пишіть, чи корисно. Так, дивимося, що у нас тут є. Окей. Давайте поставимо сюди. Перше, це для торта. Для торта. Це ось так, наприклад, ставити сюди торт, і щоб робити зручно його покривати цією намазкою, да, як вона називається? Не знаю. Це мама випікає торти. Дуже прикольно, мам, класно вертиться, крутиться. Супер. Дуже якісно. Скільки вона коштує, не пам'ятаєш, плюс-мінус? Ні. Якщо цікаво, номер товару я можу написати в коментарях, пишіть. Замовляв ми це все на TEMU. А давайте поставлю на стіл. Угу. Ну, прикольно. А, мама замовила дві. У тебе дві однакові?
Нет, одна больше, одна меньше.
Дві. Одна трошечки більша, друга трошечки менша. Це менша йде, це чорна. Єдине ж, знаєте, вона, напевно, не дуже рівна, не знаю. Ну, може, це так треба. Ну, ось така. Так, що в нас далі? Далі йде така кружка. О, прикольно, прикольно. Тут металева така соломинка. Кружка.
Ложка.
А, це така туристична, да? Туристичний варіант. Да, це туристичний варіант, тому що тут є така ложка.
Две ложки.
Це термос, так?
Розовая по акции мне досталась 22, а это 63 черная.
Окей, та про ціни не надо, я не буду казати зараз.
Копейки.
Це термос, да?
63 кроны.
Ось такий термос. А я так зрозуміла, це такий подорож кудись, наприклад, брати. І ось така ложечка тут є. Зараз ми її розпакуємо. Ось. Ложечка. Так складається. Складається так ложечка. І її можливо покласти в цей бокс. Ось.
Так, що в нас далі? Далі це для олії або для соусів. Ну, дуже зручно. Мені така штучка подобається. Розпилювач такий.
Мгм.
Пластмасовий. І далі останнє у нас іде ортопедична подушка. Ох.
300 крон.
Ах. Можна було взяти ніж, але ми не шукаємо легких путей. Ох. Вже руки болять. Схожа подушка, мама, як в мене, яку я замовила за 600 крон.
У меня 302.
Скільки коштує кожа?
302.
300? 300 крон, але це не сама дешева подушка, бо на Temu є і за 150 крон, і дешевші подушки.
Да. 302 кроны.
Це така ортопедична подушка, вона повністю імітує, як ти лягаєш, вона повністю імітує твоє тіло. Забулася, як вона називається. Це така нова технологія подушок. Ага, ось це тут для голови, або з цієї сторони, або з цієї. Ось тут такі є дві трошечки штучки такі.
Мгм.
Так зрозуміло. Ну, прикольно, вона м'яка. Прикольна подушка. Подушки ми ставимо лайк. Да. Це вся розпаковка. Кому було цікаво, корисно, ви можете написати мені в коментарях, я відправлю код товару.
Пахнет.
А що це таке? А, мама, ось картинка, як можна спати, якщо ми не знаємо. Тут є картинка, як можна спати. А ось ця картинка, які існують подушки. До речі, в мене ось така подушка. Ось така, мені дуже зручно, тут є місце для рук, для голови, і шия знаходиться в рівному такому положенні, яке необхідно.
Ага.
І на ранок не болить шия, тому що у мене були дійсно проблеми і дуже боліла шия. Зараз все окей, шия не болить. Тому я цій подушці реально дякую. Якщо хтось має проблеми з болями в шиях після сну, спробуйте використати, придбати цю подушку. Вона на темі від 150 крон, ось, наприклад, за 300 крон. Все, це все відео. Дякую за перегляд. Пока!